Щоб підкреслити велич церкви у Європі та й у світі здавна зводили і зводять величезні храми та дзвіниці. Дух перехоплює від погляду на Кьольнський собор або на базиліку Святого Петра у Римі. Англійці, німці, французи, італійці влаштували свого часу справжнє змагання із будівництва гігантських сакральних споруд. А чи є подібні в Україні? У цьому відео ми поглянемо на сімнадцять найвищих храмів та дзвіниць України. Дивіться далі. Слава Україні! Це канал Україна Інкогніта і я, Роман Маленков. Тут ми говоримо про відомі, маловідомі та й геть незнані сторінки історії України та її краєзнавства. Наше завдання – просвітництво без стереотипів. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу. Київ та Львів, Чернігів та Житомир, Суми та Черкаси – великі міста, обласні центри можуть похвалитися своїми височезними будівлями. Але є в цьому ряду і селище Козелець, і навіть село Плішивець. Це буде наш своєрідний рейтинг, де ми розглянемо найвищі храми та дзвіниці України. Починаємо із кінця. Храм у Плішивці має висоту сорок шість метрів. Його багато хто називає одним із найгарніших в Україні, і це дійсно так. Прекрасна будівля, яку за стилем відносять до українського модерну, шедевр. Часто кажуть, що Покровська церква у Плішивці – то копія у цеглі дерев'яного Новомосковського собору. Ніяка не копія, вони схожі і зовсім різні. Храм у Плішивці, який мався бути копією, вийшов абсолютно оригінальним, неймовірним. Освятили його у тисяча дев'ятсот шостому році. Архітектором був Іван Кузнєцов, а натхненником Дмитро Яворницький. Висота храму сорок шість метрів. Собор Різдва Богородиці, створений у Козельці за проектом Растреллі, архітекторами Григоровичем Барським та Квасовим, вважався однією з найкращих архітектурних споруд Російської імперії у вісімнадцятому столітті. Його будівництво ініціювала родина Розумовських, які на той час були дуже впливовими людьми в імперії, особливо це стосується братів Олексія та Кирила. Останній був ще й гетьманом України. Собор зводили одинадцять років, до тисяча сімсот шістдесят третього, а ще через сім років за проектом Андрія Квасова збудували дзвіницю висотою у п'ятдесят метрів. Будівництво Спасо-Преображенського собору у Житомирі почалося за вказівкою царя Олександра Другого у тисяча вісімсот шістдесят шостому році. За стиль храму вибрали так званий російсько-візантійський. Хоча в даному випадку візантійського там зовсім небагато. Виконав проект архітектор Карл Рахау. Собор збудували дуже великим, його висота сягнула п'ятдесяти трьох метрів.
Собор у Ніжині – патріарх козацького бароко. Його збудували у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році. А ще він найвищий із храмів козацького бароко – п'ятдесят п'ять метрів. При будівництві цього храму місцеві майстри і будівельники відпрацьовували свої методи, пристосовуючи давні традиції дерев'яного будівництва до потреб нового часу. Як справедливо відзначив відомий український мистецтвознавець Анатолій Макаров, заслуга будівельників козацької доби полягала в тому, що цей поширений з давніх часів тип великого дерев'яного храму, переважно сільського, вони вдягли у камінь, прикрасили безліччю чудових пластичних мотивів, вдосконалили і підняли на рівень найдосконаліших виявів європейського культурного мислення. Унікальність Ніжинського собору полягає в тому, що він і найстаріший, можливо, найперший храм-прототип, і найцікавіший за своєю ідеєю. Миколаївський собор Ніжина став прототипом для більшості храмів, зведених у стилі українського козацького бароко. Спасо-Преображенський собор, збудований протягом тисяча сімсот сімдесят шостого — тисяча сімсот вісімдесят восьмого років, був реконструйований за проектом Михайла Ловцова наприкінці дев'ятнадцятого століття. Собор виконаний у поєднанні барокових та класицистичних архітектурних стилів, увінчують нехарактерні для православних храмів чорні трьохметрові скульптури апостолів та євангелістів. На дзвіниці собору встановлений англійський годинник із циферблатом на чотири боки. Рідкісна для України річ. Годинник працює і нині, заводиться раз на три доби. Висота собору п'ятдесят шість метрів. Дзвіниця Троїцького Іллінського монастиря у Чернігові сягає у висоту п'ятдесят вісім метрів. Вона побудована у тисяча сімсот сімдесяті роки у формах бароко, одночасно з цегляною огорожею та кутовими вежами. П'ятиярусна дзвіниця була над брамною. У нижньому ярусі прорізана велика в'їзна арка, якій у верхніх ярусах відповідають напівциркулярні та круглі отвори, що йдуть до останнього ярусу. В отворі останнього ярусу на початку дев'ятнадцятого століття був встановлений годинник з боєм, який, на жаль, не зберігся. Із дзвіниці видно весь Чернігів, окрасою і домінантою якого вона і досі лишається. Львівська дзвіниця Покровської церкви Остробрамської ікони має висоту п'ятдесят дев'ять метрів. От прибери звідти дзвіницю, і на перший погляд здається, що нічого особливого храм Богоматері Остробрамської не представляє. Великий модерновий будинок, чимось схожий на гарний заводський цех двадцятих років минулого століття, але дзвіниця робить цю будівлю чимось зовсім іншим. Це ж справжня кампаніла, яка ніби перенеслась на Личаків із якогось середземноморського міста. Поглянувши на храм, подумки переносишся кудись в Італію. Збудували її у тридцятих роках минулого століття. За основу взяли проект Адольфа Шишко-Богуша, який суттєво доопрацював Тадеуш Обмінський.
Головний римо-католицький храм Києва зводив видатний архітектор Владислав Городецький за проектом Станіслава Валовського, переможця архітектурного конкурсу. Розкішний декор костелу та барельєфи були створені майстернею Еліо Саля. Будівництво тривало десять років. Гроші на храм частково зібрали парафіяни, а велику частину дав граф Владислав Браницький із Білої церкви. Неоготичний костел Святого Миколая може вмістити тисячу вісімсот вірян і має дві вежі висотою шістдесят метрів. Восьме і дев'яте місце ділять дві львівські вежі, які мають висоту у шістдесят шість метрів. Але вежа Русько-Волоської церкви молодша, тому ми її поставимо на дев'яте місце. Це один із рідкісних випадків, коли дзвіниця з'явилася раніше церкви. Її збудували у тисяча п'ятсот сімдесят другому — тисяча п'ятсот сімдесят восьмому роках за проектом італійського львівського архітектора Петра Барбона. Зважаючи на архітектора, стиль італійського відродження доволі зрозумілий. Кошти на будівництво виділив багатий львівський купець, грек за походженням Костянтин Корняк, тому і нині дзвіницю частіше називають вежею Корнякта. Чудовий ренесанс висотою шістдесят шість метрів. Вежа Латинської катедри є одним із символів Львова. Вона навіть зображена на його логотипі. Її почали зводити разом із храмом у тисяча триста вісімдесятих роках і зводили більше ста років. Кажуть, що початково планували звести дві симетричні вежі, але коштів міщан вистачило лише на одну. Як і катедра, вежа синтезує в собі готику, ренесанс і бароко і має висоту, як і вежа ратуші, шістдесят шість метрів. Михайлівський собор у Черкасах нині є найбільшим храмом України за довжиною п'ятдесят вісім метрів, шириною п'ятдесят чотири метри і висотою у сімдесят чотири метри. Він здатний вмістити дванадцять тисяч вірян. Звели його вже у часи незалежності. Ініціатором будівництва був єпископ Софроній. Одночасно із храмом було закладено дзвіницю, яка малась вирости найбільшою в Україні у сто тридцять шість метрів, але не склалося. Висота дзвіниці Софійського собору становить сімдесят шість із половиною метрів. Вона була зведена на замовлення гетьмана Івана Мазепи. Автор первісного проекту невідомий. Зводили будівлю у стилі українського бароко. І була вона тоді чотирьохярусною. В середині вісімнадцятого століття стіни дзвіниці почали руйнуватись. За порятунок будівлі взявся видатний архітектор Шедель. Протягом чотирьох років два яруса будівлі було розібрано і відбудовано заново. Знову ж у стилі українського бароко. Тоді ж з'явився й казковий декор. У середині дев'ятнадцятого століття було надбудовано четвертий ярус. І маємо дякувати Богові чи обставинам, якщо не віруючий, що останній ярус, четвертий, звели у стилі українського бароко і не надбудували якусь цибулину або ж шатровий верх. Дзвіниця є одним із національних символів України.
Спасо-Преображенський кафедральний собор, найбільший православний храм Одеси, був закладений у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, освячений у тисяча вісімсот восьмому році і повністю зруйнований російськими окупантами у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Вже у період української незалежності собор відбудували, а разом відбудували і дзвіницю, яку колись проєктував і звів італієць Джованні Фраполлі. Висота дзвіниці склала сімдесят сім метрів. Благовіщенський собор у Харкові був зведений в останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття за проектом архітектора Михайла Ловцова. На спорудження цього величезного собору, висота дзвіниці якого склала вісімдесят метрів, було витрачено до півмільйона рублів та сім мільйонів цегли. Смугастий неовізантійсько-еклектичний храм нині є одним із символів Харкова. Він може вмістити до чотирьох тисяч вірян. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Женеві італійським анархістом Луїджі Лукені було вбито австрійську імператрицю Єлизавету Сісі Габсбург. Це була своєрідна леді Ді дев'ятнадцятого століття. Її вважали однією з найгарніших жінок Європи, але імператор Франц Йосип її не любив. Не приховуючи цього, він жив із коханками. Єлизавета майже ніколи не мешкала при дворі. Вона постійно подорожувала. В останній своїй подорожі імператриця відвідала Женеву і готувалася до мандрівки Женевським озером. Але на причалі її серце знайшов тригранний напилок італійського анархіста. Як данину пам'яті, імператор Франц Йосип у тисяча дев'ятсот третьому році дорогою до Комарного на військові навчання заклав костьол у Львові на площі Солярній. Будівництво храму розпочалося через рік, а освятили його у тисяча дев'ятсот одинадцятому. Це був костел Святої Ельжбети, найвищий храм Львова, вежі якого сягли вісімдесяти восьми метрів. Нині храм належить греко-католицькій громаді, його переосвятили на честь Ольги та Єлизавети. Успенський собор в Харкові збудували у тисяча сімсот сімдесятих роках у перехідному стилі від бароко до класицизму. Дзвіницю звели пізніше і будували дуже довго, із двадцять першого по сорок восьмий роки дев'ятнадцятого століття. Відтоді і зовсім до недавнього часу це була найвища будівля Харкова. Будівництво височезної дзвіниці присвятили перемозі у війні з Наполеоном, а назвали її Олександрівською на честь царя. Нині це друга за висотою дзвіниця України. Напевне, ви здогадалися, яка дзвіниця займає перше місце у нашому рейтингу. Це Велика Лаврська дзвіниця, висотна домінанта найбільшого монастиря України і усієї Європи. Висота дзвіниці дев'яносто шість із половиною метрів. Свого часу паломники, які йшли на прощу до Лаври, починали хреститись, побачивши золотий відблиск хреста Великої Лаврської дзвіниці. Його було видно за десятки кілометрів. Дзвіниця з часів побудови завжди була символом величі монастиря і символізувала велич Православної церкви. Кошти на будівництво дзвіниці виділив Іван Мазепа, і вони зберігалися у лаврі до тисяча сімсот тридцять першого року, коли архієпископ Рафаїл Заборовський запросив із Москви німця Йоганна Готфріда Шеделя, і той розпочав зведення дзвіниці. Це було небачене для того часу будівництво, яке тривало чотирнадцять років. Під керівництвом Шеделя працювали майже всі відомі на той час в імперії архітектори та інженери та понад шістсот лаврських майстрів-каменярів. Глибина фундаменту сягнула шести метрів, товщина стін при основі перевищила вісім метрів. Велика дзвіниця стала взірцем для будівництва багатьох менших дзвіниць по всій імперії. На відлиття дзвонів новозбудованої дзвіниці витратили тридцять тисяч рублів. За описом їх було всього двадцять чотири. Найбільший дзвін, братський, важив майже двадцять сім тонн. Важко навіть уявити, яким чином його піднімали і встановлювали. Це як Біг Бен у Англії, Ейфелева вежа у Франції чи Хванадельхснукюр у Ісландії. Архітектор Шедель створив диво. Подумати тільки, двоголові орли на останньому ярусі мають розмах крил три метри, а вони ж і знизу здаються манесенькими комашками. А звідти, ну, краще Свирида Петровича вже ніхто не скаже.
И когда такой человек, если он вченый, подымется умом своим за хмари, и там умом своим становится, подымется ще вище од лаврської колокольні, і когда он студово глянет вниз на людей, так вони ж здаються йому такі, такі махонькі-махонькі, е, все одно як пацюки, Е, пардон, як крисы. Потому что это же человек.
Підпишіться на наш канал, поставте лайк і тисніть на дзвоника. Цим ви допоможете не лише нам, а всьому українському ютубу.